Всім привіт! Сьогодні це відео буде в нас про косметику. Її буде достатньо багато, я думаю, вам буде цікаво. Це щось таке ближче, знаєте, такий догляд осінній. Я думаю, що вам цікаво буде. І підтримуйте мене лайками, коментарями. Я так зрозумію, що вам цікаві відео такого формату і взагалі вам цікаві мої відео. І так, я буду говорити, де можна купити, а також за якісь знижки, акції, на які товари я бачила, чи вони зараз є. І так, давайте перше почнемо з патчі. Я знаю, що багато хто ними користується. Я собі купила ось такий від Medipeel. До речі, напишіть мені, які засоби від марки Medipeel ви користуєтесь, чи користувалися, які вам подобаються, щоб я теж щось спробувала для себе. Тут немає жодної реклами, в мене на каналі взагалі наразі немає ніякої реклами, проплачено, <laughs> ніхто нічого не проплачується. Я просто веду свій блог, веду огляди, можливо, буду в майбутньому ділитися з вами якимись рецептами новими, я вже про це говорила в попередніх відео, тому підписуйтесь, тут буде багато чого цікавого, я так думаю. Отже, я вирішила спробувати ось ці патчі, вони не дуже бюджетні, кажу вам зразу. Я, напевно, два дні тільки їх, ну, тобто їх покористувалася тільки десь 2 дні і, чесно кажучи, я трохи поспішала, тобто я не зовсім так ще зрозуміла. Як, напевно, трохи мінус, я люблю, коли там багато рідини. Тут не було багато рідини, ну, тобто не було і не є багато рідини. Знаєте, іноді відкриваєш баночку, а там, ну, дуже класно, воно таке всі плавають, там тої рідини ще дуже багато, іноді бувають патчі закінчуються, а рідина ще є. Отже, тут чогось не так. І коли їх прикладаєш, вони вже такі трохи сухуваті. Ну, не то щоб сухі, але, ну, такі, знаєте, за цей цінник, я думаю, що там рідини могло би бути більше, але може там така фішка, що її має бути небагато. Отже, я не можу вам про це сказати точно, але тим не менше, хто якими користувався, скажіть, це вони з пептидами, це зараз дуже така розповсюджена фішка, пептиди, та хто що знає про пептиди, будь ласка, пишіть. Є навіть, я читала, ну, до чого показання, та, за ці пептиди, що вони навіть послаблюють якось м'язи, оце коли ми напружуємося, зараз я, наприклад, ввечері, так, в мене дуже, ну, сильно працює міміка, плюс я втомлена, і тобто десь оці всі моменти, тут немає фільтрів, якщо що, <laughs> вони видні. І, в принципі, я читала такі відгуки, що це все, ці пептиди, дивлячись, які, напевно, треба в тому розібратись, вони, скажімо, розгладжують, але так само і розслаблюють м'язи. Отже, спробувала, не викинула навмисно коробочку, що вам показати. Вони йдуть в коробочці, ось ці. Я їх купувала в магазині Уні, здається, так він називається. Що я не з яким, чи є таке, чи Уні. Тобто у нас поруч два магазини, і я, якщо чесно, заходжу в той і в той. Ні, напевно, це все ж таки Уні. І я щось не дуже звертаю увагу, По назвах, тобто у нас просто двері в двері, і там дуже багато класної косметики, таких, знаєте, популярних засобів, багато чого цікавого є, особливо коли у них є завози, тобто є завіс цей, так, і там багато чого можна подивитися. Отже, патчі такі, дивіться за мною далі, стежте, я вам буду казати свою думку вже під кінець цієї баночки, чи буду я це повторювати, чи ні. Далі, що ж хотіла показати? На рахунок пептидів, я купила ще таку ось сироватку від Eveline, хтось називає Eveline, дивлячись, як ви читаєте, чи то ім'я жінки, чи то Eveline як лінія, так, лінійка якась. Тут шот серум. Я, ладно, добре, вже не піду, але я купила собі ще теж називається шот серум для тіла. Дуже кльово поглинається з вітаміном С. Він великий, в великому такому тюбіку. І він дуже швидко поглинається, як, ну, тобто він серум, він такий серум лосьйон, знаєте, він дуже класно поглинається, дуже швидко, не залишається на шкірі, ні на одязі тим паче. І зараз в них є шот для обличчя, теж є різні, і для тіла є різні. Я вже в одному з наступних відео покажу той, що для тіла. Я його вже майже закінчила. До речі, підпишіться, бо наступне, в принципі, відео, або одне з наступних буде відео баночки або тюбики, які я розрізаю. Я не розрізаю тюбики, це, ну, взагалі не моя фішка, але є такі засоби. Просто я розрізаю тюбики, щоб ви розуміли. Тому що там залишається дуже багато засобу, а засоби дуже класні. І я купую наступний, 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 але мені шкода, що там буде стільки засобу залишатися, мого улюбленого, того, яким я користуюсь, і таких продуктів вже накопичила за останній період. І я хочу з вами ними поділитися. Знову ж таки, там немає ніякої проплаченої реклами, але це дуже класні засоби. Деякими засобами користуюсь там більше 5 років, скажімо так. Отже, повернемось до цього. <clears throat> Тут мультипептиди, це така сироватка, вона, напевно, більше для жирної шкіри, я думаю, що вона не дуже, напевно, підійде, або їй дуже-дуже мало треба. Вона ось така трохи ну, з розовинкою такою, знаєте, і вона, ну, буду показувати, як вона поглинається, але, звісно, що, може, ви не все побачите. Вона додає якогось такого блиску і сяйву шкірі, ну, то, не знаю, скільки буде видно. Має запах такий, вона парфумована, тобто вона не дуже сильно парфумована, але тим менш, ну, такий середній, ближче до легенького, просто сам той запах такий є ненасичений. І вона класно зволожує, вона якось на шкірі, і вона, ну, може, трохи липкувата, це не таке, що як водичку наніс, ти її не відчуваєш. Трохи вона є на шкірі, тому я зразу сказала, що для жирної шкіри, напевно, вона не підійде. Це більш буде для сухої. І що тут ще? Колаген, кераміди, на українській, напевно, якось так, бо тут на іноземній.
Тобто вона омолоджуюча. Ну, вона ще, знаєте, якщо не наносити ніякий тональний крем або підтональний крем, якщо якийсь дуже такий тоненький, тобто вона така додає сяйва. Це, я б не скажу, що якась база. Тут написано, що день-ніч і 24 години. Тобто вона має цю дію якось 24 години, напевно, вони це хочуть сказати. Теж, в принципі, таке, що цікаве. Но у мене є деякі висипання, тому я користуюсь іншим засобом, який вже купую не перший раз, можу вам його порекомендувати. Тут в мене його немає, хоча мала би його взяти. Буду в наступних відео, обіцяю. Тому ось цю я, скажімо, ось так, половину використала, я нею користуюсь, але не дуже кожен день із-за висипань. Якщо би не було висипань і зараз на осінь, знаєте, в кого шкіра на осінь, на зиму перелаштовується і так стає такою сухою, я думаю, що то один з тих засобів, які можна купити. Тим паче, воно в скляній баночці дуже класно виглядає. І вона не є дуже дорогою, тобто там зараз є, взагалі була акція, я бачила в магазинах, у Ватсонсі, здається, взагалі акція була, і вона, ну, тобто цінник такий дуже, скажімо, для неї дуже адекватний. Подивіться, які зараз є акції. В Ватсонсі була на неї акція буквально ще, напевно, пару тижнів тому назад, а то може тиждень навіть, може вона ще була. Гляньте, там є різні варіанти, здається, з вітаміном С, потім якісь зволожуючі. Подивіться, виберіть те, що вам насправді вашій шкірі потрібно. Якщо щось зволожуюче, там ще є інший. Гляньте, далі, що я ще купила? Є корейський бренд, у мене закінчився засіб під очі, ви знаєте, яким я користувалася, і не одним. Зараз купила ось такий бренд, не відсвічує. Ось це. Я навіть не знаю, як він правильно читається, якщо чесно. Я не дуже дивилась якісь огляди на нього, просто я подивилася, що він у нас є. І Watsons, якщо зараз, то є знижки на корейську косметику. Завезла дуже багато, махаю. <laughs> Завезла дуже багато корейської косметики різної. Я вибирала між декількома засобами. До речі, я от тільки зараз на світло побачила, що тут ось так, тюбік та великий, а засобу тут ось так. Але то треба дивитись на грами. І по грамам тут 30. 30. Давайте я щось зараз, мені ж цікаво стало. І тут 30. Але в тюбіку у мене ось так. Ось так. Він куплений вчора. Що ви думаєте з цього приводу? Тут є 30. І ось тут 30. Зрозуміло, що тут скло трохи. Я не знаю. Щось аж задумалась якось. Може, є ті 30 там, але щось. Ну, то ось так. От просто я на лампі зараз побачила. Напишіть мені, будь ласка. До речі, була тут ця наклейка всередині. Обклеїла, як завжди, то весь товар в Ватсонсі, не тільки в Ватсонсі, в всіх магазинах. І виходжу, воно мені пікає. Ну, люди, ну то комфорт покупця. Ну, нащо вони мені, що воно мені пікало? І потім вона така мені, та ладно, йдіть вже. Та не треба мені, та ладно, то ваше. Зробіть так, щоб я себе нормально почувала в вашому магазині. Ну, це мене трохи, звісно, підбільшує. Я зараз буду це відклеїти, і цей тюбик буде липкий.
А потім уявіть, що я ще буду заходити в інші магазини, воно мені в кожному магазині буде пікати. І я мушу свою сумку показувати. Ну, мені майже завжди кажуть не показувати. Але навіть якщо показувати, мені неприємно, чого хтось мені має в сумку залазити, взагалі дивитися. Ну, щоб там не було, та? Там нічого такого немає, там, ну що, там телефон, не знаю, жуйки, та, якийсь блиск для губ. Але мені неприємно, коли хтось свого писка буде пхати мені в сумку заглядати. То, та, я розумію, що не можуть якось так подивитися. Але все рівно, ну, це все було заклеєне, заклеєне, ота штука піщала. Вона мені повідклеїла там від інших моментів, я виходжу, вона все рівно мені пищить. Я думаю, ну йолки-палки. І вона каже, та йдіть же. Я подивилася, відкрила ось цей, тобто, ну, відкрила то. А, ні, я не відкрила, чекайте, я не могла відкрити, я вдома відкривала вже. Я взяла і, ну, тобто, тюбік отак, от, знаєте, при виході, і кажу, оця корейська штука піщить. А вона така, а, там то, напевно, всередині. Я кажу, ну, то розмагнітьте мені її. Вона розмагнітила, потім я вже вдома, коли відкрила, то бачила, що тут була оця наклейка. Ось, а от таки трохи відступаємо від теми. Бачите, тут колаген Solution. Я зараз якось більш звертаю увагу на колаген, тому що хочу протестувати, чи дійсно, якщо колаген є в засобах, чи дійсно він додає тої пружності, чи дійсно це якийсь, скажімо, момент, ну, тобто якийсь компонент і такий момент, на який слід звернути увагу, воно допомагає, чи то просто якась маркетингова фішка, знаєте, і воно не допомагає. Я все ж таки маю надію, що вони роблять якісь розробки, тим паче корейська косметика, і мало би класно діяти. Користувалась вчора один раз і сьогодні один раз, поки що нічого не можу сказати, можу сказати, що він супер легенький, класний запах, в нього трохи такий може трояндочкою віддавати, як трояндовою водою, ненав'язливий такий, приємний, але нам же головний результат, на рахунок результату поки що нічого не можу сказати. Далі. Купила ще ось таку водичку рожеву, вона натуральна, я користуюсь тоніками, але захотілося мені таку водички, я час від часу купляю. Як нею можна користуватися? Ну, якщо це водичка, але увага, не сама олія трояндова, бо сама олія, вона дуже концентрована, на шкіру, якщо попадає, дуже-дуже обережно, дуже-дуже обережно, бо вона дуже така насичена. Тут така ж, вона так розведена, що вам вже ні з чим не треба розводити. Можна додавати собі у ванни, можна на волосся, можна на шкіру. Єдиний мінус, що мені, от я скільки пам'ятаю, купувала воду, ось ці натуральні з розовою трояндою, але багато кому не подобається той запах троянди, знаєте, то теж так на гурмана кому подобається, так? Вони, якщо трохи постоять відкриті, видно із-за тої натуральності, вони починають трохи такі смердіти, такий трохи неприємний запах мати, знаєте, такі чогось такого, не знаю, як сказати, таке, як щось, знаєте, як, ну, зазвичай люди кажуть, щось задохло, затухло. <laughs> Ну, щось таке, знаєте, такий трохи такий запах Такий неприємний. Але я не знаю, чи з цією так буде. Подивлюсь, якщо ні, то потім просто її викину. Або швидше нею треба користуватися, не дуже довго її цей. Потім купила ще таку резиночку. На осінь такого шоколадного кольору. Мені щось захотілося. Такі резинки вже 100 років як виготовляють, ш'ють, але мені щось зараз захотілося. Далі, на осінь шкіра більш така суха, і я часто користуюсь олійками, але дивлюсь, щоб склад був такий натуральний, що там у складі були натуральні олійки. Я побачу такого українського виробника, можете заскринити. Тут немає, я так зрозуміла, штучних олій, і мінеральних олій немає, тут, тобто натуральні олії, без ароматизаторів і від народження від 0 місяців. На осінь дуже класно, хто користується олійками, думаю, не зрозуміє. Далі купила такий ще крем зволожуючий, він теж, я вже спробувала його трохи на руки, дуже класний, я не знаю, мені дуже сподобався, та сама марка, це виробник Ельфа, здається. Є такі, знаєте, ті, що виготовляють Зелена аптека, напевно, то від них. Ну, якщо я не помиляюсь, здається, я тут прочитала, що тут була Ельфа. Дніпро, виробник товариства Ельфа, так. Угу. Ну, виготовляють, напевно, місто Дніпро, чи то звернення споживачів місто Дніпро. Ну, коротше, все написано на українській мові. Він для сухої шкіри і атопічної шкіри, для дітей та дорослих, для щоденного догляду. Тобто, якщо там дитячий крем, дуже часто пишуть, що і для дорослих підходить, так, не потрібно. Є такі, що кажуть, не користуйтесь дитячими засобами, та не користуйтесь дитячими засобами, та, але є такі засоби, які вони дитячі, так, тому що вони підходять для дітей і для дорослих, вони теж підходять, тому що там такі складники дуже класні, нейтральні, такі класні, так, ну, тобто є різні дитячі засоби, на це треба звертати увагу, а не все під одне. Далі купила такий крем, колись такі крема купляла, оці Евелін, я не можу сказати, що я була там фанатом них, але я тоді перепробувала, здається, всі, і зараз, коли приїхала в Україну, побачила, що вони досі продаються, і я ось взяла собі ось цей. Він зволожує, але знаєте, що він, наприклад, от буде на шкірі там, от якщо вам такий ефект потрібен, то зверніть на нього увагу. Вони, до речі, зараз теж є зі знижкою, де я їх бачила зі знижкою. Або в Ватсонсі, або в Єві, вони зараз були зі знижкою, десь я от їх бачила. Вони, бачите, написано avocado oil, то з олією авокадо. Вони, що хотіла з них сказати, вони коли, наприклад, ви походите там на день, там, або, наприклад, зранку нанесли, ввечері йдете в душ, то, я маю на увазі, коли змиваєте водою, до одягу не липне, в принципі, якщо там, напевно, не забагато нанести, але коли змиваєте, ви відчуваєте, що ви змиваєте крем з тіла, тобто він, напевно, не поглинається, залишається на шкірі, ну, тобто, кому такий ефект подобається, зверніть увагу, але він не липкий і він не дуже щільний, ну, тобто, він такий досить прикольний, досить комфортний для рук. Не можу сказати, що якось відчула то мега зволоження, але, знаєте, зараз просто осінь, зима, і в кого так само шкіра, знаєте, бо в кого шкіра так переходить от, тобто з одної пори року на іншу, ви це відчуваєте, так, то завжди хочеться якогось такого зволоження, але не хочеться якогось такого липкості, зайвого відчуття крему такого, знаєте. Тут зайвого відчуття немає, але я так і не відчула мега зволоження. Але, можливо, це ще й з-за цього, що це такий період, знаєте, перехідний між сезонами. Далі, що ж хотіла показати? Давайте щось декоративне. І купила знову собі ось такий контуринг. Хотіла інший, але не було його і не було тестерів. І купила такий. Вони бувають для більш світлішої шкіри і для темнішої шкіри. У мене був і той, і той, але беру ось поки що цей такий для світлішої, тому що щось я відійшла від тих соляріїв, дуже темних таких, знаєте, засмаг. І, звісно, я маю засмагу, але не таку вже, як колись то було таке, знаєте, колись дуже сильно модне. Я купляла все саме темне, саме темне тональне, самі темні контуринги. Зараз трохи від того відійшла, і тому більш ось таке щось мені подобається. Не можу сказати, що мені подобається дуже-дуже щось світле, але ось таке щось середнє, таке, знаєте, здорова засмага, таке все, коли воно в міру, в балансі, класно, то це. Купляю такий контуринг, тому що мені бронзери, я маю бути засмаглою, і плюс відтінок має співпадати, щоб ті бронзери класно лягали, класно виглядали, плюс ще засмага буває різного кольору, навіть твоя натуральна, залежить, де ти засмагаєш, чи в горах, чи на річці, чи на морі, дивлячись, в якому кліматі, воно теж дуже сильно дуже все впливає. Навіть те, що ми їмо, теж дуже впливає на кольор засмаги. Тому я завжди оці рум'яна, бронзери, то все, цю косметику завжди треба підбирати. Це таке більш-менш щось універсальне, але я хотіла щось, знаєте, не сухе, ну, тобто не в сухому форматі. Ці в сухому форматі, можемо сказати, що не кремові, вони не кремові, хто не знає. Знову то все обклеєне, слухайте, я не знаю, потім то все змивати, я змиваю ацетоном рідиною для зняття лаку, кому потрібно чим змити. Але іноді оці літери теж змиваються. Я не знаю, чи мені на тому змиється, але, ну, багато на чому воно змивається. Теж такий дискомфорт. Не знаю, коли ж придумати щось нормальне, окрім того, щоб це пообмотувати. Пообмотувати, пообмотувати, десь тих пробників немає. Чи вони крадуть ті пробники? Я не знаю. Ну, якось тут так трохи воно такий момент, так. Купила ще такі. Якщо хочете свочі, я не знаю, якщо хочете. Вони такі дуже бархатні на дотик. Так виглядають. Це для контурінгу, воно так не є біле-біле, воно таке трохи кремове, і це таке трохи таке капучино. І якщо у вас, наприклад, тональний якийсь дуже блиск має такий, і ви захочете на один день якийсь собі, наприклад, там такий більш матовий, то просто можна додати ось цього, трохи змішати, там побавитись з ним. В принципі, відтінки дуже такі правильні. Хто не любить таких рудих відтінків, а ось ці такі холодні, вони класні. Так, що ще? Буду робити альгінатну, боже мій, як тут сказати на українське? Альгінатну маску. Там. Не дивуйтесь, я, ну, може, ви, напевно, не знаєте, бо цей канал не про то. Я розмовляю на багатьох <laughs> іноземних мовах, тому іноді в мене можуть проскакувати якісь там слова, або можу трохи щось так якось сказати, або іноді можу щось навіть не прикласти. Це не навмисно. Дещо навмисно, коли такі, знаєте, слова загально вживані, всіх розуміють, але не завжди це так. Цей бренд, слухайте, заскріньте, з цього бренду купила маску, блін, ще лежать, не взяла, треба було всім взяти. Для п'яточок, знаю, що дуже їх хвалили, я на них якось так, та, якось так щось мені. Купила для п'яточок така, що відшелушуюча, вона рожева. Слухайте, просто відшелушується шкіра, і за декілька днів оновлюється шкіра. <clears throat> Ну, тобто, як оця роговівша шкіра, вона відходить, потрібно розпарити потім ноги, я дуже зволожувала постійно, бо таке відчуття, правда, скажу, трохи таке, коли воно, знаєте, ця шкіра починає, ну, що перед тим, як відлущуватись, вона така дуже-дуже суха, і це таке дуже відчуття стягнутості, ну, воно неприємне, скажімо так. Я зволожувала, зволожувала постійно, це от цього бренду, але тільки для ніг там такі п'яточки намальовані. В принципі, та маска мені сподобалась. Якщо вас цікавить, я потім, так скажемо, більш детально знімлю інформацію про неї, як її застосувати. Я купила потім іншу, відновлюючу чи зволожуючу, їх там є різні варіанти. Але я, оскільки ту першу вже зробила, і така думаю, окей, треба ще щось спробувати. Ось цього бренду взяла зараз цю маску, буду робити це для обличчя. Вона з колаген, фікус, екстракт чогось там ще щось. Фікус, так. Зроблю, вам скажу, як. Були теж різні, я хочу взяти ось цю, вона моделююча. Ну, подивлюся, я вам скажу, як. Чи то буде тільки напис, чи то буде дійсно якийсь ефект. Далі є ось така, вона теж суха. Тут треба розводити, цю теж треба розводити, я так зрозуміла. Вона з колагенова маска для обличчя з насінням водорослей. Friendly Planet. Я так зрозуміла, що в них якась така є серія, там такі бальзами навіть були ось такого пакування, ну, таке, знаєте, вони як а-ля біо, а-ля таке Planet, знаєте, типу таке щось з думкою про планету, да, Friendly Planet, ну, щось таке, коротше. Що ти... А, це лімітований випуск. Limited Edition. Лімітований випуск. Я не знаю, чи ті бальзами теж, ну, треба спробувати. Я думаю, що щось таке більш натуральне, чи що. Тут показується, як замішати. Вона суха, і теж треба замішати, нести на обличчя, почекати і потім витерти або змити. Подивимось, теж вам скажу свій цей вердикт потім. Потім я бачу такі патчі. Щось воно мені, так, знаєте, естетично не дуже подобається, але потім думаю, слухайте, краса потребує якихось дій. І думаю, спробую. Це для ліфтингу. Що я вам хочу сказати? Дуже багато оце все набряки. От дивіться, як подивитися, що це набряк. Ну, тобто це я забагато... О, бачите, як потримала? Давайте я спочатку поясню. Дивіться, так потримайте. Бачите, повільно.
Ну, тобто ви можете спробувати, якщо, бачите, навіть здалеку краще. Бачите? Оце означає, що це потрібно подумати на рахунок харчування, про подушки, як ми спимо, робити різні вправи. До речі, я хочу робити вправи з камерою, бо я коли роблю, воно все, звісно, краще виходить. І я така думаю, якщо я вам зараз пообіцяю, що я буду знімати ось це відео, буду робити вам на камеру, показувати якісь класні вправи, можливо, буду більш відповідальна з цим моментом, так, і буду більш така дисциплінована. Можливо, якось зробити нам якусь таку групу. Як ви думаєте на рахунок того? До речі, напишіть, якщо ви хочете, ми зробимо групу з вами. Це не буде для всіх, це буде для тих, хто хоче. І ми будемо кожному ранку там робити вправи, якось там, давайте почнемо з 10 хвилин, 15 хвилин, і там з часом, може, будемо займатися півгодини, годину, тому що я цим займалася, результати класні. Якщо хочете, буду з вами цим ділитися. Але ось ті, хто переживає, так, що там комусь щось там якось, це може бути елементарно просто рідина, так, це просто набряк, коли ти там незручно спиш, потім, наприклад, сидиш з комп'ютером, з телефоном, або навіть якщо от сумки, що ми носимо, вони теж то все впливає. Тобто це потрібно все робити вправи, розминати, щоб це повністю циркулювало гарно, робити різні такі масажки, ці гоша, ви що думаєте, в мене то все стоїть. Я коли як то берусь, то вже берусь. Так, і це все треба робити. Можливо, якось зробимо такі, знаєте, ранкові якісь такі ритуали. Якщо вам це цікаво, я, напевно, зроблю, можливо, якусь групу, і ми з вами якось з'єднаємось і будемо робити, якщо вам цікаво. Дівчат запрошую, якщо є такі хлопці, які теж цікаво, ну, то можете теж приєднуватись. Тут мене цікавить головне однодумці, які будуть один одного підтримувати. Якщо вам така ідея цікава, пишіть в коментарях, я це зроблю і в наступному відео подумаю, де нам сконтактуватися і як доєднатися. Щось таке придумаю, добре? Але напишіть, якщо вам це цікаво. Купила ось такий патч, та, що начебто з ним потрібно походити 30 хвилин, якщо ви хочете кращого ефекту, то потрібно 25-30 хвилин, для кращого ефекту 60 хвилин. Ну, я думаю, що треба 60 хвилин ходити точно, хоча б для першого разу, щоб подивитися. Якщо вони пишуть про ефекти, значить, я думаю, що він має бути. На ці зараз теж були знижки, до речі, дівчатка, хлопці, якщо дивляться теж. Де я бачила сьогодні, де я була? В Єві. Оце я сьогодні купляла, там ще дещо. То подивіться, там такі от цієї марки, я кажу, я для них обрала, то мені достатньо сподобалося, інші теж давали такі класні відгуки. Ось це вона і ось це. Тобто це все одна вся така марка, це наша українська, як я розумію. Зараз гляну. Місто Дніпро, товариство з обмеженою відповідальністю «Руш». Так, це наша українська, я так розумію.
А, тут склад 100% якась водоросль, я так розумію. Чи що там? Ну, треба ж уважніше почитати, якщо так цікаво. Живільними елементами забезпечує, амінокислотами, природню регенерацію шкіри запускає, стимулює, покращує мікроциркуляцію в клітинах шкіри, глибоко зволожує. Я думаю, знаєте, що то, якщо на постійній основі приділяти собі увагу, якісь такі ритуальчики робити, то не те, що я так думаю, воно так і є, вони дають свої результати. Тому, якщо цікаві, якісь там б'юті-рутини, якісь догляди, щось таке, давайте щось придумаємо, зробимо якийсь закритий клуб такий, знаєте, і будемо щось чаклувати. Робити класні вправи, того всього. Тим паче, у мене назбиралось дуже багато інформації класно, як назбиралася, якою в мене є перевірена, якою я займалася. У мене просто дуже багато різних таких змін, там різні переїзди, іноді воно тебе так трохи не те, що вибиває з колії, але ти переключаєш на якісь моменти і думаєш, та потім, потім, завтра, завтра, а потім ти розумієш, що ти вже тиждень, наприклад, не займалася, наприклад, зранку, та, тим же ж пілатесом або то йогою. Але то треба робити. То треба робити, результати дійсно є класні, і я от скільки разів перевіряла, і тобто результати точно є. А ось, щось я так, от, знаєте, в мене така думка була, думаю, можна з вами поділитися, будемо робити разом. Це, напевно, все на сьогодні. Всіх обняла, поцілувала, лайки, коментарі чекаю, підписку на канал, далі буде багато ще всього. Я вам навіть не все показала, чим користуюсь, є ще багато ідей для відео, отже, підпишіться на канал, лайки, коментарі обов'язково, якщо вам приємне знайомство зі мною, ви раді, що мене знайшли на просторах YouTube, теж про це напишіть, щоб я про це знала, не мовчіть. Отже, для блогера зворотній зв'язок є дуже-дуже-дуже важливим. Якщо у вас є якісь питання, теж задавайте, буду з радістю відповідати. Всім пока, цьом-цьом, па-па, до наступного відео.